Якщо ми говоримо тільки про залізничне полотно, то це в районі п'яти років, це тільки що ми говоримо про залізницю. Якщо ми говоримо про е, інфраструктуру, наприклад, е, перевезення через море, то це ще один виклик просто окремої нашої з вами передачі, коли ми будемо говорити тільки про проблеми Чорного моря, тому що їх звідти ніхто ще в нас не забрав. Ну, ми маємо розуміти. Е, третє – це питання десь мінімум десяти років, коли ми розвинемо інфраструктуру через залізницю, через Польщу і сусідів, тому що нам прийдеться це робити. І сьогодні про це поляки теж говорять. Тобто я міряю від десяти років, двадцяти років, тобто це не буде, це не є багато. Після війни Другої світової, може хто пам'ятає, то відновлення тривало дуже довго, але повністю знищені і спалені міста відновлювалися і відроджувалися. Тому в Україні воно все відродиться. Навіть те, що спалене дотла, сьогодні дуже багато міст просто знищені, спалені, вони відродяться. Єдине, що коли ми захочемо дуже сильно поїхати на Чорне море, то найближчих п'ять років після перемоги нам треба буде трошки почекати, щоб його розмінували. І третє, саме останнє, це людський ресурс. Все буде залежати від того, наскільки нація готова буде швидко, відклавши, можливо, деколи якісь свої амбіції, заробити більше за кордоном, і кращі люди, кращі наші руки лишаться в Україні, тому що коли після відбудови Другої світової війни не було такого, коли ти міг поїхати по цілому світу. Ти залишався і відбудовував свою країну. Сьогодні ти можеш вирішити, чи я хочу працювати будівельником в Україні і заробляти менше, чи я хочу працювати будівельником в Польщі і заробляти більше. Тому це буде ще залежати від того, наскільки ми будемо нацією, яка захоче швидко відбудувати свою країну.